Висловлю вам свою думку. От зараз мені зробили зауваження, що я в одному відео не прорекламувала свою ікру, якою я займаюсь продажем, це аквакультура. Я вам скажу, це настільки круто, тому що люди за мною слідкують, і люди знають, чим я займаюся. І от якщо ви не знаєте, чим займатися, як продавати свої товари, ви просто знімайте все, що бачите, все, що вас оточує. Просто робіть так, як я. Підписуйтесь на мене, Солнышко Юлія, і ви будете просто повторяти те, що я роблю, і побачите, у вас буде результат. Тому що мені дуже приємно, що за останні декілька тижнів до мене просто тисячами люди приєднуються на всіх платформах, не тільки в Фейсбуці, а й в Тіктоці, і в Ютубі, і в Інстаграмі. Всі приєднуються і всі замовляють. Не просто приєднуються так, а що вона там щось розказує. Ні, вони приєднуються і замовляють у мене люди. А як же тут качатися? Отак? А, така ти сама должна качатися, не я тебе. Ага, звісно. Коротше, ви поняли мене. Де б ви не були, що б ви не робили, ви рекламуєте себе, ви показуєте себе, своє життя, свою діяльність, показуєте, як ви пакуєте товар, показуєте, сонце світить, показуєте, як ви на пошту ходите, як ви там скупляєтеся, щось робите. І люди реально бачать, що ви жива, реальна людина. І тоді у вас купують товар. Не віддають перевагу якомусь іншому, іншій людині, а віддають якійсь картинці. А віддають перевагу вам, вам, особистості. Дякую вам за увагу, дякую, що ви у мене є. Дякую вам, що ви робите зауваження мені, що я там десь не зробила рекламу свою. Блін, це так круто. Ви навіть не представляєте собі, як це круто. Спасибо вам велике. Я вас обіймаю, ви найкращі в мене.